Це зглянулися наді мною підписники, побачивши, на які я дрова, коротше, на які я палки ловлю. І просто на шару, абсолютно безкоштовно прислали мені спінінг. Це нереал просто. Причому ультралайт, бо запитали, якого мені спінінга в житті не вистачає. Я кажу, ніколи в житті б не купив ультралайт. Якщо в дар, то прийму. І зараз покажу вам. Так тут не тільки ультралайтик, тут, мабуть, ще й до нього щось додається. Катушечку вже відчуваю. Це навіть не знаю, що це. Це, коротше, якась штука для риболовів. Знаєш, такий, знаєте, рибак по наїтію. Ну, ультралайт, друзі, дивіться, вже мені прислали і е, <laughs> шнурочок нуль два. Ну, треба тонший. Все-таки на ультралайтик треба ще тонший. Зараз ми цю паличку подивимося. Та паличка. Коротше, я не знаю, як на нього ловити, як його не поламати. Для мене просто шок. Я ще такими легкими снастями не ловив. Тут тест нуль два шість грамів, до шести грамів. Дивіться. Ну, прикольно, прикольно. Таке тонесеньке. Розібрався з усім офігенно. Просто супер снасть. Плюс тисячна катушечка для ультралайтика. І зрозумів, для чого ця штука потрібна. Щоб отак ляпс і розвантажити себе. Ну, можна, звісно, око виколоть, але в той же час ручки вільні. І знімати вам прикольні відосики, як я буду стьобати окунчиків і дрібненьких щучок, або коли клюне трофей, я просто офігею на цю палку. Тому респект і повага, і велика подяка. Дякую. Вдруг щось там лишнє є, то ви ще присилайте.